Спортивне дитинство одне з найкращих. Особливо, якщо ваше хобі перетвориться на справу всього життя, а здоров'я буде на висоті. І для цього є безліч можливостей. Усім привіт! Мене звати Михайліна Таратула, і сьогодні я розповім вам, як мати спортивне дитинство з легкістю та величезним задоволенням. Напевно, усім знайомі ситуації, коли батьки пропонують обрати якийсь гурток чи секцію, аби було більше руху в житті, а не лише сидіти за партами в школі та клацати у телефонах удома. Думаю, ви і самі помічали, що в дітей завжди багато енергії. Часто буває таке, що хочеться і погратися, і покататися на гойдалці, і покидати м'яча. Та так, що дорослі геть за нами не встигають. У Львові за проведення багатьох спортивних заходів, фізичний розвиток дітей та навіть побудову спортивних майданчиків відповідає управління спорту Львівської міської ради. Тобто саме вони є організаторами чи помічниками у проведенні ледве не всіх спортивних ініціатив Львівщини. Однак, чим саме вони займаються? Якщо коротко, то всім, що пов'язане чи дотичне до спорту. Аби було більш зрозуміло, то це багато заходів та подій на спортивну тематику. Наприклад, нещодавно у Львові відбувся чемпіонат України з велоспорту серед молоді та юніорів. На ці змагання приїхали українці навіть з-за кордону, аби позмагатися за можливість увійти в збірну нашої країни. А ще, наприклад, вже тричі спортивні збори збірної України з черлідингу теж проводились у Львові. І не лише збори. Чемпіонат України з черлідингу проводиться не в Києві, а саме у Львові. Львів не лише гостинне місто, а ще й дуже спортивне. Також у травні представники Львівщини з Ем Ем А змішаних бойових мистецтв вибороли одинадцять нагород. З ними змагалося сімсот учасників за змогу увійти в збірну та представити Україну на чемпіонаті світу. До речі, якщо ви не відвідуєте спортивні секції, але іноді хочете позайматися спортом, це можна зробити прямо на вулиці. Адже у Львові є безліч спортивних майданчиків, на яких можна зручно позайматися спортом, зробити розминку чи потренуватися. Окрім цього, травень усім шанувальникам спорту запам'ятався дитячими та юніорськими змаганнями з водного поло, футзалу, шкільними лігами з баскетболу, відкриттям нових спортивних залів, а також іграми нескорених. І сьогодні ми познайомимося із заступницею начальника управління спорту Львівської міської ради Антоновою Ксенією, яка розповість нам багато цікавого про роботу управління. Чи має бути спорт у житті дітей та чому?
Спорт є взагалі важливим фактором не тільки для дітей, юнаків, а і взагалом для всіх людей. Це першочергове здоров'я для усіх е, верств населення. Спорт він відіграє важливу роль е, в першу чергу для проведення активного та корисного дозвілля, що дає підвищити е, Якість життя та рівень життя.
Чи є у вас певна методика, за якою працює управління спорту?
Так, звичайно, ми працюємо в межах програм, які затверджуємо на сесії міської ради. Найпопулярнішими нашими програмами є дитячий тренер, відкриті кубки Львова, співфінансовані заходи для громадських організацій та закупівля спортивної форми та інвентарю.
З якими труднощами у проведенні та організації спортивних заходів ви стикалися впродовж року?
Коли розпочалась війна, всі спортивні заходи вони припинили свою дію, і це дуже тяжко відновлювалось, оскільки в теперішніх реаліях треба багато нових нюансів враховувати при організації спортивних та масових заходів. Необхідно отримати дозвіл від Львівської обласної військової адміністрації, а також потрібно враховувати, що недалеко від місця проведення змагань має бути обов'язково укриття.
Що є найважливішим у вашій роботі?
В першу чергу це бачити результат нашої роботи, розвиток спортивної галузі, бачити, як підвищується рівень проведення змагань за нашою допомогою, підвищується спортивний результат наших спортсменів, які, зокрема, тут у нас зображені. Загалом, як ми розвиваємо спортивну інфраструктуру міста, як удосконалюємо наші спортивні досягнення не тільки в межах міста Львова чи Львівської міської територіальної громади, на міжнародній арені також. Це для нас дуже важливо. І коли ми бачимо цей розвиток, це нас стимулює до підкорення вищих вершин.
Отже, друзі, бути спортивним дуже важливо. Навіть невеликі вправи та щоденна активність лише позитивно відзначаться на вашому тілі. Ви також можете спробувати себе в якомусь з видів спорту і навіть поїхати на змагання. Можливо, саме ви зможете представити Україну перед усім світом. А з вами була я, Михайліна Таратула. Па-па!